Ви сюди щільніше сядьте, голова адміністрації трохи затримується, і ми трохи раніше не будемо чекати, а почнемо.
Хай діти вони менші.
Доброго дня ще раз, шановне товариство. Сьогодні, доброго дня, це якраз вовремя. Сьогодні я голова Шполянської районної організації «Свобода». Сьогодні ми започатковували такий круглий стіл до відзначення і святкування День пам'яті та примирення захисників вітчизни, як і в Другій світовій, так і афганців, так і якийсь час відбувається українсько-російська війна, які участь приймають і захищають нашу країну. Кожна цінність наша батьківська, яка заслуговує на те, щоб передати нашим дітям, це гідність і цінність нашого людського життя. І ось цей указ президента з нагоди відзначення Дня примирення та пам'яті слугує тим, що кожен українець, які ми розрізнені по історії не були, щоб кожен українець об'єднувався заради своєї Богом даної батьківщини, щоб він кожної своєю ділом, миттю об'єднував, робив для могутньої, цвітучої нашої неньки України. І цей указ президента, День пам'яті та примирення, слугує цим днем. Ну а наразі я надаю слово голові Шполянської районної державної адміністрації Потапенку Миколі Володимировичу.
Всім доброго дня. Я вдячний, що мене запросили на цей захід. Що я хочу сказати? В дійсності на сьогоднішній день є указ президента про відзначення 8 травня День примирення і пам'яті. І цей захід сьогодні пов'язаний не за те, що на сьогоднішній день захотіли щось президенту самому зробити, а зв'язаний з тим, що ви знаєте, що у нас на сьогодні йде війна, і війна, яка сьогодні не об'явлена, вона дійсно йде. І якщо сьогодні порахувати кількість воюючих наших представників Шполянщини, скільки там на даний час знаходиться, 72 чоловіка, це непосередньо знаходиться в зоні АТО, а із Шполянського району вже було призвано 288 чоловік. Із них 26 вже демобілізовано, які повернулися вже до мирного життя, але із 26 один загинув, Кондратюк Олександр Іванович, а один помер буквально 10 днів назад. Хоча з голови випала фамілія.
Як? Скляр загинув. Я буквально вчора ранком повернулися із зони АТО. Зі мною була присутня і Собчак Наталія Віталіївна. Ми побачили там на даний час, що дійсно наші воїни знаходяться сьогодні в більш-менш безпечних умовах зараз, тому що зараз, як кажуть, діє режим тиші, але режим тиші діє не скрізь. Якщо взяти район Авдіївки, де ми побували, но Віталій не дасть обманути, ми чули і постріли. Але настрій сьогодні наших солдат, як кажуть, бойовий, і те, що сьогодні розмовляють, що немає зброї, те, що розкажуть на сьогоднішній день, що немає належного харчування, я не можу це сказати, тому що я там бачив і розпитував, перш за все, не з офіцерами не спілкувалися, хоча й з офіцерами спілкувалися, а спілкувалися із рядовими солдатами. Завдячується сьогодні нашому президенту, вже більш-менш вже сьогодні є і <clears throat> зброя, і є снаряди, і є патрони. Солдати вдіти, але велику роль відіграють на сьогоднішній день волонтери. І я дякую тим волонтерам Шполянського району, що багато допомагають сьогодні нашим воїнам. І ви знаєте, дуже приємно, коли та Лоцман Галина підходить, їх всіх обнімає, та вони її всі знають. Ті називають мамою, ті називають тещою, ну по-різному, так? Але це все приємно слухати. І ви знаєте, що везуть не те, що хочуть, попіаритися, як то кажуть у нас сьогодні, а везуть те, що необхідне тим воїнам. Якщо в неї є список сьогодні, так, цьому берцю, цьому бумагу треба дати на документи, тому генератор, тому треба, от ви знаєте, нам поначалу говорили, що починають нагріти наші солдати, да? Передають там бронежилети, там, гранати. Ну, може, раніше так і було, але на даний час цього немає. Тому що перш за все, чим якусь вивезти зброю, так, вас 10 разів перепровірять. І та сама волонтер, яка з нами їздила, так, Віталій не дасть обманути, вона сама, які мішки передала, там, ну, свої особисті речі. Вона 10 разів ті мішки передивилася, вещі мішки, що, чи там нема дійсно, чи якоїсь гранати, чи якогось патрона. І під'їжджаємо до <clears throat> одного населеного пункту, це Волновахи, так? Кажуть, нам вже генератор не потрібен. Передайте тим, кому більш нужніше. І в нас є буржуйка. У нас буде вже ротація проходить, кажуть, передайте далі, то, що вони нам не потрібно, ми з собою забирати не будемо. Тому що виходить так, що на сьогоднішній день солдати вже розуміють, якщо воно і новообліковане, то генератор чи таке, хоча в Усік воно обліковане, вони вже передають другим. І ви знаєте, солдати сьогодні, якщо каже, мені не треба продукти, в мене все є. Другий каже, ми можемо і хліба передати тим більш нужніше, бо у нас є тут хліб. Ви знаєте, і дійсно там панує сьогодні, як сказати, таке братство. І братство там зв'язано з тим, що поначалу дійсності в нашій армії і наша держава була бідна, не могла дати тим солдатам те, що потребують другі армії, як у других світах є. Мені було приємно Дивитись, коли ці солдати розказують, що ми, як кажуть, сидимо по тій причині, що сьогодні перемир'я, але нам хочеться йти в бій. Знаєте, це нерідко ось, те, що розказують, що сьогодні наші солдати не можуть воювати, таке все, те, що розказує Путін. Це він хай одне розказує, а реально на сьогоднішній день наші солдати навчилися сьогодні там воювати і можуть піти в бій. Я не можу розказати там, які моменти там зустрічався. Ну, дійсно, дивишся в тому питанні, що хлопці можуть сьогодні володіти, хорошо, та й так, хай вона там застаріла, але вона сьогодні, як кажуть, в бойовій готовності. Хай вона там якась там, сказати, може там щось, де щось там не робить, якась фара там не робить, але кулемет у нього, як каже, у мене кулемет на вощині. І ви знаєте, що багато сьогодні солдат, які ми знаходилися в землянці, він каже, у мене закінчується ротація, каже, але я все одно пишу рапорт обратно оставатися служити, буду далі служити, поки <clears throat> не визволимо Донбас. Що можна сказати за Донбас? Приймають там людей неоднозначно наших воїнів. Одні з повагою допомагають і продуктами, так, свічки чіпляють воїнам. <clears throat> Другі є такі, що можуть, як кажуть, можуть в лице і чай вилити. Ну, дай Боже, щоб таких людей було поменше. То, що прийшли туди солдати не по своїй волі, а по волі їхній, щоб допомогти їм сьогодні зберегти ту частину Донбаса, яка на сьогоднішній день ми побували. Ми побували в Волновах, ми побували в Сєвєродонецьк, <clears throat> Лисичанськ, Дружківка, Константинівка, Краматорськ. Ви знаєте, чистота, порядок. Наша шпола віддихає. Я кажу, віддаль 15 кілометрів від воєнних дій, а там бігборди, вся символіка сьогодні Європи. Вся символіка зроблена. Ось, герби, жовто-блакитні стрічки на стовпах, на всьому це є. У нас цього в Шполянському районі дуже мало. Я думаю, що завтра той захід, який буде проведений, ми наперед забігати не будемо, так? Ми теж будемо, як кажуть, від них не відставати, тому що ми в центрі України і ми повинні так само підтримувати, як вони сьогодні в зоні бойових дій знаходяться, вони сьогодні рисують, вони сьогодні зберігають сьогодні чистоту і порядок у тих населених пунктах і містах, де ми побували. Що б хотів сказати? Наступають ці свята 8 і 9 травня. Хотів в тому питанні звернутися, ну, тут голів сіл немає, так, а є сьогодні громадськість, допомогти, перш за все, тим, хто які воювали сьогодні у Великої світовій війни, бо вітчизняну вже ми не можемо говорити, тому що на сьогоднішній день захід у нас називається 39-45 рік. Так? Ну і не забути, я не кажу всіх воїнам, які сьогодні призвані, допомогти матерям, дружинам і дітям, а допомогти тим 72 чоловікам, які зараз знаходяться задіяні в близості зоні АТО. Вони теж сьогодні воюють. Воюють яким питанням? Вони передають передачі своїм дітям. Вони на сьогоднішній день переживають за них кожен день. І той подарок, який ми сьогодні зробимо там, я думаю, за 200-230 гривень не впаде сьогодні ні товаровиробник, ні підприємець, ні голова села, якщо він прийде і привітає на 9 травня всіх наших цих людей, які захищають вітчизну і які захищали вітчизну. А ми будемо робити цей захід. Пов'язано сьогодні прадід, онук. Тому що якщо взяти сьогодні Фолірановича, взяти сьогодні таке, то на сьогоднішній день вже служать онуки і правнуки. І об'єднання буде. Буде люди, які участвують в бойових діях, це Афганістан, це другі, В'єтнам, Куба, що там,
Сирія, Ангола.
Сирія, Єгипет, там дуже багато людей, які в нас участвують. Вони теж воювали, просто раніше не можна було розказати, ну, як закрита занавість була тоді. За це об'єднання. Ми плануємо 8 числа зробити, запалити свічку пам'яті, зробимо цей похід, так? А 9 числа мітинг реквієм проведемо, потім буде солдатська каша. Ну, все воно буде розписано в Шполянській, у Шполяночки плюс. Плюс буде по телебаченню, думаю, розказані ці програми. На даний час у нас займається акція «Мак пам'яті». Ми сьогодні виготовляємо, діти виготовляють сьогодні квіточки. І я вважаю, що на сьогоднішній день, щоб не казали, що там ходиш ти як старший боярин, а в дійсності давайте будемо підтримувати <clears throat> це День пам'яті і примирення. І надіти сьогодні маківку, не іменно надіти 8 чи 9 числа, просто показати, що ми ходимо, а надіти її буквально сьогоднішнього дня і носити до 10 числа. Так як робиться, я років 3 назад був у Канаді, я не знав, що таке навіть ця маківка. А коли ми під'їхали до гостиниці, бачимо, що на мисочці багато макових цих. А ми так, а що він таке? Бачимо, люди кажуть. Каже, а в нас сьогодні роковини загибелі наших воїнів. Ну і наші розпити тут. Пам'ятаєте, була Друга світова війна, і коли канадці відправили 30 тисяч війська свого, так, із них 14 тисяч загинуло. 14 тисяч в порівнянні з Україною, яка у Другу світову війну загинуло тільки одних українців 4,5 мільйони, я маю в виду військових. А так 8-10 мільйонів українців загинуло. І от вони за 14 тисяч, але вони ці свята проводять 2 неділі. Прапора припущені, скорблять. Ну а сама основна повага – це коли ми надіваємо маківку.
Я б ще хотів одне сказати, що всі ці заходи хотіли, щоб вони пройшли дружно, щоб не було на сьогоднішній день. Ми не заборонимо на сьогоднішній день тому ветерану, який заробив сьогодні медалі, там є на ньому як ознаки георгіївської стрічки, просто сказав, що він не надівав. Тому що це повага не буде до того пенсіонера. Я хотів, щоб такого воно не було, бо у нас і такі заходи. Якщо почти буде ну, якась, вибачайте, то ветерана георгіївська стрічка, підійдіть по свою дитину, хай причепіть георгіївську цю, тобто георгіївську цю, маківку причепити. Я думаю, що це буде теж повага. Просто людям по 90 років. І ми їх вже не прибудуємо, що це символ Павлоградів і їм подобне. Він заробив ту медаль і незалежно, чи це він в Радянському Союзі жив, чи це він був у незалежній Україні, йому цю медаль дали, і чи той орден.